Запити в пошуковій системі Google про переїзд до Гренландії різко зріс на тлі чуток про можливі виплати з боку Сполучених Штатів Америки за відокремлення острова від Данії. США ж готові платити громадянам від 10 до 100 тисяч доларів, щоб вони приєдналися до Америки. Про це пише видання Reuters з посиланням на власні джерела. Якщо платити по максимуму, то це обійдеться Сполученим Штатам Америки майже в 6 мільярдів доларів. Крім ідеї з грошима, у Білому домі обговорюють і дипломатичні угоди та не виключають застосування сили. Один із співрозмовників видання Reuters стверджує, що внутрішні дискусії про одноразові виплати не нові. Однак останніми днями вони стали серйознішими. Я нагадаю, що у грудні 2024 року президент США Дональд Трамп заявив, що контроль над Гренландією є необхідністю для національної безпеки Сполучених Штатів Америки. Згодом він знову і знову повторював саме цю фразу. Після цього Данія посилила витрати на оборону та навіть змінила герб, щоб на ньому став помітнішим символ Гренландії та Фарерських островів.